8 тисяч за сотку під Києвом 40 хвилин на маршрутці. Ви можете придбати в такому чарівному місті собі ділянку або вже купити готову квартиру. Ось тут застройка йде. Це село проців 10 хвилин машиною, автомобілем, шикарним мотоциклом. Дивіться. Будується школа, шикарний садик, магазин, дитяча площадка, баскетбольна площадка. Он погляньте туди далі, баскетбольна, футбольна парк шикарний, ліс, сосновий, будівництво, багатоповерхівки відбувається отут, прямо зараз, прямо тут зараз. Шикарний магазин, шикарна школа, дорога. Там конний, якийсь конний єсть в коні там розводять. Бажаєте замовити, купити різні квіти на опти. Поштучно пишете солнечко Юлія. А 22 сотки продається в цьому селі. Теж під застройку пишете мені сонечко Юлія. так от. А зараз ми заходимо в магазин. Що ми маємо тут у магазинчику? У магазинчику ми маємо все, весь асортимент, який ви хочете, можете тут придбати. Не обов'язково їхати в Київ. Все тут є І іграшки, і їда, і ціни. Я вам скажу такі самі, і в Києві. Отак от.